Реєстрацію провести.
То есть письменной регистрации пока нет, да?
Зараз буде кожному на екран.
Вже не буде. Все?
Так же само, як було на початку комісії.
Запис включила. Зараз, хвилинку.
Ми не можемо зразу. Це вже буде 76.
Так, починаємо.
75.
Арін, ти включила камеру?
70.
Камери працюють, все, я готова.
Да, шановні депутати, прошу, будь ласка, провести реєстрацію в онлайн режимі. Зараз виведеться на екран, зареєструємося на сесію.
Та,
Ну, не знаю, написано у вас зареєстровано.
Да. Все нормально? О, надо фотографію.
Голова.
Гляньте, які
Хто где?
Дякую, все злагоджено, швидко, бистро.
Тут новая женщина появилась.
Зверху, да?
Що за депутат? От где-то этот уверху, да?
Ой, а тут я вже туди викинув. Залізла, да?
Ой, все сегодня хорошо.
На 75-ту позачергову сесію 8 скликання із 26 обраних депутатів прибуло 16. Наша сесія є повноважна. Які пропозиції будуть щодо початку роботи? Дозвольте 75-ту позачергову сесію 8 скликання оголосити відкритою. Пропоную полеглих героїв вшанувати хвилиною мовчання.
Дякую. Для подальшої роботи сесії нам потрібна лічильна комісія у складі трьох депутатів. Пропоную Ксенчик Ірина Дмитрівна, Єгаєва Світлана Валеріївна та Моторний Микола Миколайович, та секретаріат у складі двох депутатів та Фільтанович Наталія Олександрівна та Свопляс Ольга Вікторовна.
Ксенчик. Моторна.
Питання були розглянуті на спільному засіданні постійних комісій, тому прошу, будь ласка, затвердити.
Зараз я веду секретаріат.
Зараз, хвилиночку, ми зробимо комісію лічильну внесемо.
Ксенжик, Моторна.
Добре, зараз створиться лічильна комісія та секретаріат. О, 16 всі з'явились, бо хтось був пропав.
Єргаєва.
Перше питання буде це про затвердження порядку денного зі змінами.
Поміняйте, скільки тоді я виключу кондиціонер. Мені дуже буде. Олександровна, не сідай сюди.
Кого ще називали?
Та ні,
Єргаєва.
Так, лічильна комісія Ксенжик, Моторна, Єргаєва, да?
хай.
Так.
Так, зараз я завожу.
Фільтанулася
Фільтановича
Ну, ми лічильну записали, а то секретаріат.
Все? Так. Прошу, будь ласка, поіменним голосуванням затвердити порядок денний зі змінами. Зверніть увагу, виводимо на голосування.
Голосуй. Ще один, ще один.
Наталья Олександрівна.
Прошу, будь ласка, ще один депутат.
Ще чуть-чуть
Є.
Ну, конечно.
16 за. Питання порядок денний затверджено. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється, яка перебуває у приватній власності громадянина України Белета Юрія Анатолійовича, село Пересадівка. Прошу, будь ласка, звернути увагу, виносимо на голосування.
Зараз. Угу.
Супер.
15 секунд достатньо. Для 30.
Ну, ми дали трошки більше поки, щоб ми потім поміняємо, якщо.
Так, хай буде 30, десь може щось зіб'ється. Ми відпрацюємо процес.
Да, якщо будемо швидко, то може.
16 за, рішення прийнято. Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється, яка перебуває у приватній власності громадянки України Теслі Зої Федорівні, селище Воскресенське. Будь ласка, зверніть увагу, виносимо на голосування.
Ірина Сергіївна, ви швидше, ніж система. Не встигає система перезагрузитися.
Нема телефона, надо купить.
То не я. Я третя оттуда.
Ну,
Я себе знайшла.
Так, шановні депутати, будь ласка, ще один депутат не проголосував. Будь ласка, зверніть увагу.
Дівчинка якась не проголосувала. У мене все хорошо.
Зала підказує, що це дівчинка.
А коли будуть фото, то ми будемо.
Іра знов.
Ні, Іра внизу.
Да? Зараз подивимось.
Так, 15 за, один не голосував, рішення прийнято. Наступне питання.
Хтось хоче на виступ.
Підождіть, подивимося, хто це.
Антонеску
Ольга Вікторовна, ви не проголосували. Зверніть, будь ласка, увагу.
Володимир Михайлович проситься на виступ на мікрофон.
Ну, у нас іде сесія. Так, далі, йдемо далі.
Візьму.
Питання про припинення права постійного користування земельною ділянкою для ведення особистого підсобного господарства, село Пересадівка.
Внизу.
Так, да, зверніть увагу, ставимо на голосування. Так, всі є, супер.
Але все одно хвилини.
Вони вже навчилися, наблатували тут.
Паршиве,
Наступна сесія буде взагалі швидкою. Раз, два і все у нас буде. Так, 16 за, рішення прийнято. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення, відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність земельної ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка громадянину України Свиридову Даниїлу Олеговичу площею 01309 га, село Пересадівка. Будь ласка, зверніть увагу, ставимо на голосування. Так, всі проголосували, очікуємо результати.
Угу.
Я не можу так
Так, 16 за, рішення прийнято. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення, відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність земельної ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка громадянці України Коротенко Тетяні Вікторівні площею 01711 га, село Червоне. Зверніть, будь ласка, увагу, ставимо на голосування. Так, шановні депутати, ще два депутата не проголосували.
Ви кажете, скоротити час.
Дякую, всі проголосували, очікуємо результати.
Я просто толпу.
30 секунд. Так, за 16 рішення прийнято. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки площею 65 гектар за кадастровим номером останні 4 числа 0415 за межами село Степове.
Зараз треба, щоб.
Прошу, будь ласка, звернути увагу, ставимо на голосування. Шановні депутати, ще один депутат не проголосував.
Угу.
Так, дякую, всі є.
А ну, я спробую завершити швидше.
Очікуємо результати.
А ну, так.
Так, за 16 рішення прийнято. Наступне питання про включення до переліку земельних ділянок права оренди, яких підлягає продажу на конкурентних засадах земельних торгах та затвердження умов продажу права оренди земельних ділянок площею 16,25 га кожна за кадастровими номерами. Останні числа 0315, 0316, 0317, 0318 за межами села Степове. Зверніть увагу, ставимо на голосування.
Натурний.
Так, Микола Миколайович, повідомляю, що це ви не проголосували. Будь ласка, підтримуйте голосування. Дякую. Всі проголосували, очікуємо результати.
Вивчили вже дехто.
Так, за 16 рішення прийнято. Наступне питання про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки, що розташована селище Горохівка Миколаївського району Миколаївської області.
Сейчас.
Так, питання ставимо на голосування. Прошу, будь ласка, голосувати.
Дякую, всі проголосували, очікуємо результати. За 16 рішення прийнято. Наступне питання. Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у користування на умовах оренди орієнтовною площею 0,0220 га для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд електронних комунікацій, розташованої в межах Воскресенської територіальної громади в межах села Михайло Ларине. Зверніть увагу, ставимо на голосування. Так, ще один депутат. Все, дякую, всі проголосували, очікуємо результати. 16 за, рішення прийнято. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність громадянці України Волощук Людмилі Романівні площею 1 гектар для ведення особисто селянського господарства за межами села Калинівка. Ставимо на голосування. Прошу, будь ласка, голосувати. Микола Миколайович, будь ласка, прийміть участь в голосуванні. Дякую. 16 за. Рішення прийнято. Наступне питання про надання дозволу на викуп земельної ділянки сільськогосподарського призначення у власність загальною площею 5,0466 га за кадастровим номером останні 4 числа 0392 громадянці України Шиян Наталії Архипівні за межами селища Воскресенське. Будь ласка, зверніть увагу, ставимо на голосування. Всі проголосували. Очікуємо результати.
Що сталося? Щось можливо з інтернетом. Інтернет? Це ми за що голосували?
Так, все хорошо.
Щось не проголосовано.
Інтернет, через інтернет, напевно, трошки.
Ще раз голосуємо.
Що відбулося?
Технічно воно не пропустило, чи інтернет підвис, чи що, і воно не
Технічно не проголосувало.
Підвис інтернет, технічно збилося.
пропустило.
Да, треба ще раз. Воно не проведене як проголосоване.
Тоді прошу, будь ласка, ще раз голосувати, тому що не пройшло голосування.
Так, пустили голосування, голосуйте, будь ласка.
Да, прошу, будь ласка.
Угу.
Так, є, всі проголосували.
Так, щас.
Чомусь воно так само.
Питання не захочуть Наталія Архіповні землю давати.
Зараз ми спробуємо його оновити. Ми ж тут видавали по-другому. Не знаю, щось технічне не пропускало. Пробуємо ще раз.
Хакеры вмешались.
Ну, все як так, як і в тих, але давайте попробуємо, щоб воно саме завершилося.
Так, прошу, будь ласка, голосувати.
Ну да, не завершать, може його.
Але ж ті, було нормально все.
Може, не йде підтвердження, бо ми його восстанавливаємо.
Угу.
Да, нічого не треба було ставити.
Ну, пройшла.
За 16 рішення прийнято. Наступне питання про надання дозволу на викуп земельної ділянки сільськогосподарського призначення загальною площею 18,1595 га за кадастровим номером останні 4 числа 0199 громадянам України Багнюк Ользі Володимирівні та Бєгліці Юрію Володимировичу за межами села Пересадівка. Прошу, будь ласка, голосувати.
Все,
Ні, вона коло мене.
Все, дякую, всі проголосували.
Да, я вже знаю, де вона.
Очікуємо результати. 16 за, рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до цільової соціальної програми «Шкільний автобус» на 2024-2027 роки. Прошу, будь ласка, звернути увагу. Зараз буде виведено голосування на екран.
Так, зараз щось не. Угу. Може в інтернет. Чи що?
Дякую, всі проголосували, очікуємо результати.
Точно як в Верховній Раді. Ой.
За 16 рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до рішення Воскресенської селищної ради від 08.04.2025 року номер 21 про надання дозволу на виготовлення проектно-кошторисної документації по об'єкту капітальний ремонт спортивної зали Пересадівського ліцею Воскресенської селищної ради Миколаївської області за адресою Миколаївська область, Миколаївський район, село Пересадівка, вулиця Шевченка, 160. Прошу, будь ласка, голосувати. Виводимо голосування на екран.
Всі проголосували, очікуємо результати. За 16 рішення прийнято. Наступне питання. Про зміну назви Воскресенського будинку культури Воскресенської селищної ради та затвердження положення Воскресенського палацу культури Воскресенської селищної ради Миколаївської області в новій редакції. Прошу, будь ласка, вивести голосування на екран. Депутати, зверніть увагу, виводимо голосування. Дякую. Всі проголосували. Очікуємо результати голосування.
Знову така сама.
Ірина Сергіївна, можете нічого не клацати там?
Чекаємо 30 секунд. Ще раз.
Прошу, будь ласка, переголосувати з технічних причин.
Давайте попробуем утримался, чтобы кто-нибудь нажал, посмотрим, как оно.
Да, я тільки хотіла сказати, а як же утриматися?
Да, ну просто
А там подбегает
Там є, там збоку можна.
Если голосов хватает, просто посмотрим, как оно.
Так, <laughs> прошу, будь ласка, голосувати. 10 секунд закінчується голосування. Ще 3 депутати. 1.
Щоб не двигався.
Є. Очікуємо результати голосування.
Да.
Я вже теж знайшла.
За 16 рішення прийнято. Наступне питання про дострокове припинення повноважень депутата Воскресенської селищної ради Філанова Сергія Івановича.
Надо утриматися, хай
Зараз, зараз. Ще.
Прошу, будь ласка, виводимо голосування на екран.
Опа. Кто-то проверит.
Жовтенький, бачите?
Хтось утримався.
Так.
Це Саша, мабуть.
Нет. Павел Анисимович загадочно улыбается.
А, бачиш, жовтий.
А мабуть, якщо проти, буде червоне.
О.
Ну да, як отут воно, эти, бачите,
Червоне.
Мы проверили, все работает.
ну.
Так, 15 за, 1 утримався, рішення прийнято. Наступне питання. Про затвердження положення про умови праці працівників відділу соціального захисту населення Воскресенської селищної ради, їх преміювання та надання матеріальної допомоги.
Надо красный проверить.
Зараз, зараз, так.
Прошу, будь ласка, ми виводимо на голосування на екран.
Чи договоримося хто, бо якщо два проголосують проти, то не пройде.
То не да.
Не експериментуйте, ми ж все побачили.
Так, проти буде красно. Зараз пропаде связь.
Так. Дякую. Всі проголосували.
Інтернету може. Тривога.
У вас не пропадает, это у вас там пропадает.
А в нас все відключається і все, коли тривога.
Это вас там глушат.
Ну, у вас просто кто-то рэбы включает, ну, я так думаю, помехи.
Угу. Може бути.
Наверно.
Так. 16 за, рішення прийнято. Наступне питання. Про внесення змін до бюджету Воскресенської селищної територіальної громади на 2025 рік.
Да. То ми встречаем из 2 ночи до 4 утра.
Прошу, будь ласка, виводимо на голосування, проголосувати.
Зараз, зараз.
Будьте
Будьте здорові.
Будьте здоровы.
Дякую.
Угу. А по одному вже 20 числа.
Дякую. Всі проголосували. Очікуємо результати голосування. 16 за, рішення прийнято.
Все держится на нас.
Ну, а що?
Наступне питання про внесення змін до рішення Воскресенської селищної ради від 15.12.2020 року номер 8 про утворення виконавчого комітету Воскресенської селищної ради, визначення його чисельності та затвердження персонального складу.
Коли б ми ще на вас подивимося?
Прошу, будь ласка, голосувати.
76 поменяемся сюда.
Сідайте рядом. Чого це я?
Микола Миколаївич, прошу, будь ласка, проголосувати.
Не спите.
Вичислили.
Дякуємо вам.
Вычислили, Николай Николаевич.
Диви, підряд три мужчини. Раз, два, три.
Надо было так поставить.
Да?
А я думаю, оно как-то в алфавитном порядке. Ольга Вікторовна коло мене.
16 за, рішення прийнято.
А ти перша.
Наступне питання про внесення змін до рішення Воскресенської селищної ради від 20.12.2024 року номер 9 про затвердження структури та штатної чисельності працівників апарату та виконавчих органів Воскресенської селищної ради на 2025 рік. Прошу, будь ласка, голосувати. Виводимо голосування.
Я не могу если по алфавиту.
Голосуйте.
Один раз первый.
Ну, ты первая, я не знаю. Нас же открываешь.
Так, всі проголосували, очікуємо результати.
Открой, посмотри уже.
Да.
Да,
Не
я за нее забыла.
Да.
Тут сборник.
16 за, рішення прийнято. Наступне питання про вилучення господарського відання майна та встановлення права узуфрукту для відділу освіти, культури, молоді та спорту Воскресенської селищної ради.
Чекаємо.
Прошу, будь ласка, виводимо на голосування. Проголосувати.
Іра.
Микола Миколайович, проголосуйте. Дякую.
Еще один.
Так, зала, підскажіть, хто у нас?
А ти ж Микола Миколаївич, так і хоче, щоб Сергіївна.
Вот мне кажется, то Сивопляс.
Ще хтось не проголосував.
Ну, Сивопляс.
Ольга Вікторовна проголосувала?
Нет, вона проголосувала, вона коло мене.
Так. Ірина Дмитрівна.
А хто ж це?
Ірина Дмитрівна теж проголосувала, вона не там.
Да, Іра теж проголосувала.
Так, за 15, не голосував 1. Рішення прийнято.
Сейчас мы посмотрим.
Ми зараз глянемо, хто не проголосував.
Я тебе говорила, вот
Ольга Вікторовна, все добре, зараз проголосуємо.
Да,
Сивопляс третья.
Так.
Ага.
Сивопляс вторая.
Наступне питання про прийняття у комунальну власність Воскресенської селищної ради благодійної допомоги.
да, я ж.
Прошу, будь ласка, голосувати.
Вообще по времени не начинается.
Угу. Сейчас 4 вопроса.
Все в огнях.
Так, всі проголосували. Очікуємо результати голосування.
Да.
Да не такие.
Да.
Давайте, давайте еще по разу, мне нравится.
До 80-й, щоб не їхати следующую программу.
А зараз будеш голосувати, зараз друга сесія буде тобі.
16 за, рішення прийнято.
Задоволення.
Питання порядку денного вичерпано. Дозвольте 75-ту позачергову сесію оголосити закритою.
Вибачаюсь.
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми Положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького
Камери вимкнені. Шановні депутати, не відключайтесь, будь ласка.